Що ж, колеги, про систему вуликів на пасіці. Зараз така файна погода. Заходжу в ліс. Значить, ну, Голосіївський ліс, дуже гарно. Коротше, стосовно системи вуликів. Дуже багато є е, різних там думок, а яку ж систему вулики вибирати там. І коли в мене був час, коли треба там обрати свою систему вуликів, теж думаю, так, окей, а ну, лежак. Що мені дасть лежак? Ну, відкрив кришку там, там до вулика доступ маєш, потім окей. Що мені дасть там дванадцятирамковий? Ага, ну там магазини можна ставити. Окей, що мені дасть там шістнадцятирамочник? Окей, що мені дасть там багатокорпусний вулик, там Рута, Роже Делона там. Ну, коротше, що воно мені дасть? Я можу взагалі в дуплянках посидіти, отако взяти з дерева, вирізати кусочок дупла і туди бджіл селити. Коротше, думав, думав і гадав, а потім вирішив просто зайти в корінь тої проблеми. От яку ж ту систему вуликів, чого ж, от чого ж зробили от ту чи іншу систему. Ну, почнемо з того, що в людей не було якихось уявлень е, там про те, як можна, для чого можна її застосовувати. Через то появлялося те, до чого люди якби додумувалися. Ага, саме просте це був лежак. І до нього додумувалися дуже просто, нічого там складного, нічого складного не було додуматись до лежака, да, зверху вставив собі там ці і пішов. А потім, я думаю, стоп, мені ж треба не мислити так, як мислили отам сто років назад чи двісті років назад. Мені ж треба мислити по-сучасному, правильно? А щоб той вулик можна було загрузити, щоб той вулик можна було щось з ним зробити, перенести. І зразу такі вулики, як лежаки, вони відсіваються і відходять на задній план. Потім думаю, окей, мені треба, щоб вулик був дешевий. Тому що там стінка вулика, там покраска вулика, там деталювання в самому вулику і так далі. Треба, щоб він був більш-менш дешевий. Окей, знайшов якусь золоту середину. А потім, коли вже я собі там придумав, що можна взяти от дванадцятирамочний вулик з магазинними наставками. І знаєте що, мені пощастило. Тому що коли я вибирав вулик, я не врахував одної дуже важливої ситуації. І вона звучить так: а чим твоя пасіка буде займатися? От чим твоя пасіка буде займатися? От я цього не врахував. Я вам кажу так, як є, свідомо. Не врахував, тому що не розумів, тому що не було того, хто мені підкаже. І через то ділюсь з вами цим досвідом.
Моя пасіка, вона в такому місці стоїть, де можна і пилочок зібрати, і мед зібрати, і пакета зробити. Ну, тобто, все можна зробити, да? Тому що медоносна база дозволяє, е- самі бджоли дозволяють, ну, відповідно, знання дозволяють. І от я оце ламав голову, да? Як же ж мені пощастило? В чому пощастило? Коли ви вибираєте свою систему вуликів, орієнтуйтеся, саме головне, на те, чим буде ваша пасіка займатися. Якщо це буде пасіка товарного напряму, то есть ваша задача зробити сто тонн меду з одного вулика, ну умовно, це ж нереальна цифра, понятно. Тобто ваша задача бомбити мед, то ви повинні вибрати таку систему вуликів, де вам би було б і добре перевести максимально швидко, щоб займався корпус, ну і безпосередньо, щоб вам було на спину легше. Тобто і орієнтуватися на таке поняття, як довгі і короткі взятки. Тобто, якщо взяток довгий, і він такий, ну, більш-менш інтенсивний, ми маємо вибрати систему вуликів, яка нам дозволить поступово підставляти магазини. Якщо в нас взяток короткий і дуже інтенсивний, ми маємо вибрати ту систему вуликів, де нам дасть от той момент схватити, тобто ми раз дали великий корпус. Оце дуже класно підходить шістнадцятирамочна система. Тобто є вулики, є там сім'я, там вона займає умовно там п'ятнадцять-шістнадцять рамок. І ви нарощуєте, і потім бджоли масово починають нести мед. І це триває там умовно десять днів. Ви повинні їм дати корпус, вже повний корпус суші, щоб вони в цей момент спрацювали. Е, тобто таким чином треба мислити. Ну, відповідно, якщо ви хочете займатися матками, вам ті корпусні близько не треба, вам треба обичні лежаки поділені на два. Якщо ви хочете займатися пакетами, вам треба лежаки поділені на два, а то й на три. Ну, залежно від об'єму лежака. Якщо ви хочете займатися, наприклад, запиленням, вам вистачить десятирамочних вуликів в один корпус тільки. Тому що теж там є свої особливості. Тому вибирайте систему вуликів під потребу вашого бізнесу. Це так правильно робити. Бо коли, дивіться, коли пасічники починають там, ага, купив сто сорок п'ять вулики, херня, міняю на дванадцятирамочні вулики, херня, міняю на е, лежаки, фігня, міняю на солом'яні вулики, фігня, міняю там на ще щось. І потім такий пасічник, він ніколи не буде мати чистого доходу. Ніколи. Чому? Тому що поміняти один вулик, один вулик, якщо ви сам робите його, це плюс-мінус вісімсот тисяч гривень на сьогоднішній день, на сьогоднішній день. Подивіться на дату, коли я записував це відео. Якщо купити новий вулик, прям купити його, то це буде коштувати в районі двох тисяч гривень, розумієте? Це ще, ну, і ще може бути дорожче. Рідко, рідко коли дешевше, новий вулик. Там з рамками, з покраскою, з усім. А коли ви міняєте між собою системи, це по-любому треба ще рамки добирати. І суші не буде. Тому, тому е, завжди правильно виберіть систему вуликів на старті. Якщо ви виберете систему вуликів на старті правильно, або з невеличкою похибкою, ваша пасіка почне приносити, тому що ви, наприклад, там вийшли на сто бджолосімей, і тих сто бджолосімей утримуєте з усіма можливими там ризиками. Да, ви про це повинні теж знати. І не треба для вас сто вуликів міняти, а сто вуликів, якщо ви сам будете міняти, це мінус сто тисяч. Якщо купляти треба, це двісті тисяч, мінус зразу ж. От і все. Тому не займайтеся цією маячньою. Постійна там заміна вуликів раді заміни, постійні експерименти раді експериментів, все вже давно придумано. Просто чітко знайдіть оту формулу для своєї пасіки. Для цього вам треба від сили три сезони. Це максимум. Але це за умови, якщо ви ще хочете вчитися. Якщо ви не хочете вчитись, вам прийдеться десять сезонів працювати. От і все. Оце те, що я вам хотів сказати про систему вуликів. Вибирайте її не, не по трендах. Вибирайте її не по тому, нравиться, не нравиться. А вибирайте її по тому, щоб система вуликів підходила під ваші потреби. Тобто, треба бомбити мед, беремо, умовно кажучи, рутівський або дванадцятирамковий з магазинними наставками. Все, оце саме правильне рішення. Треба матки, значить робимо так, щоб там можна було тримати сім'ї виховательки. Все остальне це, як на мене, як на мене, наголошую, це лірика і дурна трата часу. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а я пішов екзамени здавати.